Навіщо дитині прикорм? Як ви всі знаєте, грудне молоко – це оптимальна їжа для дитини до 6 місяців життя, яка забезпечує її всім необхідним для повноцінного зростання. Те ж саме стосується і сучасних адаптованих молочних сумішей. Але після 6 місяців життя потреби дитини змінюються, і грудного молока вже недостатньо для забезпечення дитини залізом, цинком, деякими жиророзчинними вітамінами та енергією. Тому нам необхідно, по-перше, забезпечити дитину правильною їжею, по-друге, навчити її їсти. І по-третє, ми повинні намагатися розвити у дитини правильну харчову поведінку. Ось тут починаються основні баталії. Коли ж все ж таки починати? Перетерта їжа чи БЛВ? І що з цими клятими алергенами? Давайте будемо розбиратися. Отже, коли починаємо? По сучасним уявленням, кращий вік для введення прикорму від 4 до 6 місяців життя. Ви знаєте, чому ВОЗ рекомендує введення прикорму не раніше 6 місяців життя? Тому що з введенням прикорму зростає ризик розвитку кишкових інфекцій у дітей. А якщо у нас дитина повністю забезпечена до 6 місяців життя, то навіщо ризикувати? Тому, чим нижче соціальний рівень, тим надійніша рекомендація про введення прикорму з 6 місяців життя. Введення прикорму до 4 місяців життя вважається недоцільним, раннім, тому що у дитини підвищується ризик розвитку ядухи, ожиріння та цукрового діабету. Невведення прикорму з 6 місяців життя вважається відкладеним та шкідливим, тому що дитина, по-перше, не отримує необхідної кількості заліза та енергії. По-друге, в неї затримується розвиток оральної моторики. По-третє, в неї може розвинутися огида до твердої їжі. Четверте, у дитини знов-таки зростає ризик розвитку цукрового діабету, ожиріння та алергійних захворювань. Отже, визначилися не раніше 4 та не пізніше 6 місяців життя. Чи кожна дитина готова до введення прикорму в 4 місяці? Звісно, ні. Готовність до введення прикорму визначається темпами дозрівання нервової системи, темпераментом дитини і навіть культурою їжі у родині. Які вміння повинні бути у дитини для введення прикорму? По-перше, вона повинна добре сидіти з підтримкою і, головне, гарно контролювати голову та шию. Якщо ваша дитина спроможна у положенні на животі віджати свій тулуб на випрямлених ліктях, вона готова до введення прикорму. По-друге, дитина повинна бути спроможна проштовхнути їжу до задньої частини глотки, щоб потім її проковтнути.
У віці до 4 місяців життя у дитини розвинутий так званий захисний рефлекс відштовхування, який змушує дитину підняти язика і виштовхнути назовні все, що попадає у неї між губами. Цей рефлекс згасає к 5 місяцям життя. По-третє, дитина повинна все тягнути до рота. І четверте, дитина вже к 5 місяцям життя нахиляється вперед, коли хоче їсти, і відкидається назад, коли вона вже сита. Загальні правила. Перше. Ніколи не залишайте дитину наодинці з їжею. Пам'ятайте про ризик розвитку ядухи. Друге. Дайте відразу своїй дитині її власну ложку, нехай вона її тримає під час годування. Третє. Дозволяйте вашій дитині чіпати їжу і гратися з нею, таким чином вона вчиться розрізняти текстури та смаки. Четверте. Ніколи не змушуйте дитину їсти насильно. Дитина сама визначає, яка кількість їжі їй необхідна саме зараз. П'яте. Ніколи не розважайте дитину під час їжі мультиками, пісеньками, спектаклями, книжками. Це неправильно і це розвиває неправильну харчову поведінку. Далі, навчіться розрізняти сигнали голоду та сигнали ситості у вашої дитини. Ваша дитина голодна, коли вона тягнеться до їжі, нахиляється вперед, відкриває рота, уважно дивиться на своїх батьків, виридує і дуже хвилюється. Коли ваша дитина сита, вона відкидається назад, відвертається від їжі, смикає плотно губи, відштовхує їжу назовні, починає гратися з їжею та уповільнює темпи сприйняття їжі. Коли ми вводимо нові продукти, ми повинні знати, що давати категорично заборонено. Це все кругленьке, гладеньке, тверде. Ягоди, черешню, вишню, виноград, агрус, смородину, кусочки яблука, груші, горіхи, попкорн, круглі конфети. Це все давати не можна, це дуже небезпечно ядухою. Друге, які напої давати не можна? Не можна давати цільне коров'яче молоко до року, тому що воно містить мало біодоступного заліза і воно дає велике навантаження на нирки. Рослинне молоко не має поживних речовин для дитини. Фруктові соки не має жодної користі та багато-багато шкідливості. Ці напої ми не даємо до року. Крім того, ми не даємо мед, тому що високий ризик розвитку ботулізму у дитини.
Вводити готові продукти, промислові пюре або готувати самим. Американська академія педіатрії рекомендує готові пюре промислові. Чому? Тому що вони провели дослідження і з'ясували, що у продуктах домашнього приготування мало поживних речовин, недостатньо правильне співвідношення білків, мінералів та вітамінів. І крім того, продукти домашнього приготування, такі як кабачок, шпинат, буряк та морква, можуть містити багато нітратів. Якщо ви готуєте дитину з промислових баночок, з готових пюре, ви повинні знати, що ці пюре зберігаються не більше, ніж 48 годин в холодильнику після відкриття. Коли ми вводимо нові продукти, ми повинні впевнитися, що дитина не має ознак непереносимості цих продуктів. Які ці ознаки? Найчастіше це висипка, яка може бути легкою, яка може бути більш виражена і навіть може бути кропив'янка. Звісно, такий продукт ми більше дитині не даємо і звертаємося до лікаря. Друге, це може бути більш серйозніша реакція у вигляді млявості, кволісті, блювоти та діареї. Звісно, ми цей продукт більше не даємо і звертаємося до лікаря. Ну і дуже-дуже рідко може бути навіть порушення дихання і хрипи. Тоді ми негайно викликаємо швидку. Про введення алергенів. Вчені визначилися, що раннє введення алергенів у харчовий раціон дитини попереджає розвиток харчової алергії у подальшому. Рекомендується введення алергенів з першим введенням прикорму, тобто з 4 місяців життя. Найбільш алергенними продуктами вважаються коров'яче молоко, курячий білок, соя, пшениця, арахіс, лісові горіхи, кунжут, риба та молюски. При цьому немає значення, чи мала дитина алергію перед введенням прикорму, і не потрібно проводити ніякі аналізи та дослідження. Як ми вводимо ці алергени? Ми вводимо їх дуже невеликої кількості, по одному продукту кожні 3-5 днів. Дивимося, чи немає харчової непереносимості. Якщо все добре, ми можемо збільшити кількість продукту. Хоча головне нам збільшити кількість алергенів, а не кількість окремого продукту. Коров'яче молоко. Якщо дитина не отримувала раніше адаптованої молочної суміші, наприклад, ми вводимо у вигляді йогурту або м'якого сиру. Пам'ятаємо, що не можна годувати дитину цільним коров'ячим молоком до року із-за його малої поживної харчової цінності. Курячий білок вводимо тільки в термічно обробленому вигляді. Арахіс, горіхи, кунжут вводимо тільки у вигляді порошку, додаючи його у фрукти або овочі, або кашу, або у вигляді пасти. Рибу та молюски готуємо.